У нас в наявності Opel Astra дві тисячі сімнадцятого року випуску на дуже крутій комплектації, на механічній коробці передач та дизельним двигуном. Автомобіль у нас в кузові універсал, безключовий доступ на всі двері, датчики мертвих зон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, перфорований шкіряний салон з боковими підтримками, шкіряне мультикермо, сто дев'яносто вісім тисяч чесного та перевіреного пробігу, електронний паркінг, шестиступенева механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами всіх сидінь та підігрівом руля. Величезна кількість асистентів, таких як розпізнавання знаків, утримання дистанції, утримання смуги, система автоматичного паркування. Також у нас є парктроніки триста шістдесят градусів та камера заднього виду. Велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. Місткий задній ряд сидінь з підігрівами. Сервопривід відкриття багажника. Два ключі та повна сервісна історія. Цей автомобіль вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавить детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.